Черкаси. І вламки ж збитого шахеда пошкодили багатоповерхівку. В одній з квартир загорівся навіть балкон. На щастя, з мешканцями все гаразд, але зараз на місці удару працює журналістка Анна Білик. І вона у нас на зв'язку. Анно, ми вас вітаємо і хотіли почути подробиці цієї атаки, яка сьогодні була здійснена з боку ворога.
Вітаю. Зараз я знаходжуся, власне, біля будинку, де сьогодні вранці влучив шахед. Рятувальники вже ліквідували пожежу, яка здійнялася на балконі та в квартирі багатоповерхівки. Тут наразі працюють представники поліції, які фіксують наслідки атаки. Також правоохоронці вилучили уламки БПЛА та бойову частину. Ми поспілкувалися з місцевими жителями, їх коментарі та те, як вони бачили сьогоднішній ранок, пропоную послухати.
Помітила з вікна, що блиски, ну, типу, то виглянула і побачила, що багато поліції, швидка допомога, то не знаю, а вже вранці дізналася, що тут шахед залетів в наш будинок.
Взрыва не було. Приїхали поліція, пожарні, скора. Кажуть, що залетів дрон, але не взірвався. Забрали взривчатку.
На місці наразі працює спеціальна техніка. Позаду мене ви можете бачити, ліквідують наслідки пожежі. Отож, також на місці працювали волонтери організації «Червоний хрест». Вони надавали як психологічну допомогу, так і допомагали людям, місцевим жителям ліквідувати наслідки такої трагедії та підвозили всі необхідні матеріали. Травмованих та загиблих немає. Це наразі вся інформація. Ми залишаємося на місці події, аби отримати актуальну інформацію надалі.
Аню, дякуємо вам. Глядачам нагадаємо, що це була журналістка Анна Білик з Черкас, і вона включалася з подробицями атаки ворогом по місту.